На цьому фото найбільший лобстер у світі. Його вага 150 кілограмів, а довжина 2,5 метри. Повірили? А це фотофейк. Сьогодні розкажу, як розпізнати фотофейки в інтернеті. 25 років я працюю на сцені театру імені Миколи Куліша в Херсоні. Я знаю, що таке окупація. Як це бачити кожного дня росіян з автоматами, як ховати український прапор. Я знаю відчуття щастя, коли ти чуєш, що місто звільнили. Зараз я стала учасницею проєкту від улюбленого медіа. ШоТам? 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 Отже, хочу, щоб мої однолітки навчилися відрізняти правду від брехні. Отже, фотофейк – це змодельоване чи змінене зображення. Ось поради, як розпізнати фальшиве фото. Роздивляйтеся деталі, дрібні елементи, тіні, кольори, якість фото. Це допоможе виявити змінені фрагменти. Придивіться до випадку з лобстером. Лінія горизонту хвиляста. Риси обличчя чоловіка нечіткі. Руки рибалок виглядають неприродними. У лобстера немає переднього правого вуса й у воді немає ні відображення, ні тіні. Перевірте ресурс, на якому ви побачили фото. Якщо зустрічаєте схожі публікації з маніпулятивними заголовками та висловами, це може свідчити про те, що новина фейкова. Варто перевірити перше джерело світлини. Скористайтеся Google Image. На які фотофейки натрапляли ви? Поділіться в коментарях. Підписуйтесь на «ШоТам? ШоТам? ШоТам? ШоТам?», щоб отримати щоденну порцію позитивних новин. Мій прекрасний, незламний Херсон. Я від тебе далеко в ці дні. Лиш ві сні, мій рідненький, ти близько. Я в безпеці, та плаче душа, бо у неї херсонська прописка.